В підприємстві перше травня вже другий день тривають роботи в полі. На угіддя комбайни заїхали п'ятого липня. Перший сніп, звичайно, дань традиціям. Добрі звичаї надихають і підтримують хліборобів. На невеличке свято п'ятого липня були запрошені і комбайнери, які працювали на сусідньому полі. Яскравий національний колорит постанови – невід'ємна частина свята першого снопа. Право урочистого покосу було надано переможцю жнив дві тисячі четвертого, дві тисячі п'ятого та дві тисячі шостого років, працівнику товариства перше травня Олексію Казаку.
Ой, Роман, голива се гоп сюда, рудая, Катерина воду несе, ой-я-я. Ой, Романе, Роману, сюда, руда, рудая. Ой, Романе, Романочку,
Зібрано перший сніп. Тепер, за традицією, він повинен стати оберегом аграріїв до наступного року.
От всего сердца мы хотим пожелать вам хорошей
Спасибо. Николай Иванович.
Дай Бог, чтобы он
погоды, ударной
Пускай
был урожайным и полновесным.
работы без поломки техники и большого урожая.
Спасибо.
Наши механизаторы подготовили свою технику, и мы должны качественно убрать урожай, тот, который выращен в нынешнем году.
Определены условия нашего соревнования. Все достойные будут достойно награждены. Всего хорошего. Я думаю, что те планы, которые мы поставлены, будут выполнены.
Лунають побажання гарної погоди, ударної роботи і великого врожаю. Та їх здійснення також залежить ще від черги чинників.